Запишіть, будь ласка, у ваших зошитах лабораторна робота номер 2, вимірювання періоду обертання та обертової частоти.
Рівномірний рух матеріальної точки по колу – це такий криволінійний рух, у ході якого точка, рухаючись коловою траєкторією, за будь-які інтервали часу проходить однаковий шлях. Рівномірний рух
Ви чуєте відео?
Ні.
тіла по колу характеризує
А зараз?
Ні, відео не чути, та вас дуже погано.
Рівномірний рух матеріальної точки по колу – це такий криволінійний рух, у ході якого
Не чуєте чоловічий голос?
Ні.
Ні, добре, тоді буду коментувати я. Матеріальний рівномірний рух, те, що ми сьогодні будемо вчити, це рівномірний рух матеріальної точки по колу. Це такий криволінійний рух, у ході якого точка, рухаючись коловою траєкторією за будь-які інтервали часу, долає однаковий шлях. Ми знаємо, що період обертання – це фізична величина, яка дорівнює часу, за який матеріальна точка, що рівномірно рухається по колу, здійснює один оберт. Вимірюється період обертання великою літерою Т, із одиниці вимірювання секунди. Щоб розрахувати період обертання, час ділимо на кількість обертів. Ми з вами проводили приклад годинникової стрілки, хвилинної стрілки. Так, наступна властивість обертового руху по колу – це обертова частота. Це фізична величина, яка дорівнює кількості обертів за одиницю часу. Позначається маленькою літерою N і знаходиться як кількість обертів поділити на час, 1 поділити на секунду. Також є швидкість руху по колу. Для цього ми шлях ділимо на час. Знаємо, що в нас шлях, який робить точка, це окружність. Тобто, щоб знайти окружність кола, нам потрібно 2πr знайти. А час, за який точка робить один оберт, це в нас період обертання. Відповідно, формула буде мати вигляд, як зараз в правому верхньому куті 2πr поділити на період обертання.
Або 2πrn, якщо зрозуміти, що період обертання – це в нас 1 поділити на n. Мета нашої роботи, мету також ви повинні записати, виміряти період обертання, обертову частоту та швидкість тіла під час його рівномірного руху по колу. Обладнання, яке нам знадобиться: штатив, стрижень, нитка, металева кулька, секундомір, диск з нанесеним концентричними колами різного діаметра, лінійка, маркер. Час руху. І ось таку табличку вам потрібно написати, там, де буде в нас 5 колоночок. Туди ми будемо заносити вхідні дані, і ви будете розраховувати за формулою. По-перше, нам потрібно ось такий диск з колом різного радіуса. Як ви побачили, в нас два радіуси 6,5 та 4,5 см. Проведемо лінію, яка буде нам позначкою, ну, початку, кінця одного кола. Тобто, щоб ми мали змогу рахувати їх. Примірюємося так, як рахувати ці кола, щоб він рухався приблизно за нашою траєкторією. І вмикаємо секундомір. І так робимо два рази. Потім розраховуємо наші період обертання та обертову частоту за формулою. Також знаходимо швидкість для першого руху і для другого руху. І в першому і другому випадку кількість обертів у нас буде 10. А ось кількість обертів, яку час, за який виконувались рухи R1 у нас це більше коло 6,5 см. Т1 це було в нас 18,5 секунд. R2 це було в нас менше коло.
І час, за який він рухався, це 16 секунд. Тобто, маючи ці розрахунки, ви з легкістю знайдете ці формули і заповните цю табличку. Зараз я ще раз ввімкну. Ось вона. Час руху, наприклад, у нас буде для першого 18,5. Кількість обертів 10. Відповідно, період обертання в нас буде час поділити на 10, це буде 1,85. А обертова частота це буде 10 поділити на 18,5. Швидкість руху, як я казала, для цього ми скористуємося формулою 2πr. 2, вітаю, приєднуйся, у нас лабораторна робота. 2 помножити на 3, 14, помножити на R 6,5 і поділити на 1,85. Тобто ви розраховуєте ось це і знаходите швидкість руху за нашого тіла. Для другого досліду в нас час руху 15, кількість обертів 10, а далі ви вже самостійно знаходите за формулою. Після того ви робите, в залежності від мети нашого уроку, висновок, фотографуєте, надсилаєте мені. Тобто вам до кінця заповнити цю таблицю і написати висновок залишилося на 5 хвилин справ. Це обов'язкова робота до виконання, що не зрозуміло. Покликання на цю таблицю, на це відео я скину в нові знання. Що не зрозуміло?
Ще раз?
Міла.
Тоді можете приступати до виконання.
А пробачте, а ДЗ буде прикріплено?
Звісно, я ще кажу, зараз я одразу приєднаю це в нові знання.
Добре. Дякую.
Якщо запитань немає, можете від'єднуватись, я приєднаю це в нові знання.
Так, добре, дякую, до побачення, гарного вечора.
До
До побачення.